Клайв Стейплс Льюіс. ХронікиНарнії. Остання битва. Розділ чотирнадцять. Нарнію огортає ніч. Привіт! Мене звати Анастасія Лебідь, і я створюю казки на замовлення. Уявіть історію саме для вашої дитини. Про її улюблену іграшку, вашу родину або неймовірні пригоди, що допомагають долати страхи, відкривати нові навички та мріяти ще сміливіше. Можливо, саме ваша дитина отримає свою чарівну казку. А тепер перейдемо до прослуховування нашого твору. Усі з'юрмилися праворуч, трохи позаду від Аслана, та мовчки дивилися у прочинені двері. Вогнище згасло, всюди панувала темрява. Ліс попереду не можна було навіть розрізнити, якби на тлі обсипаного зорями неба не вимальовувалися виразні силуети дерев. Аслан знов заревів. І зліва усі побачили ще одну темну постать. Тобто навіть не постать, а темну, беззоряну пляму на чорній нічній завісі. Пляма та росла і піднімалася усе вище, доки не перетворилася на людську постать, більшу за будь-якого з велетнів. Усі присутні зналися на географії Нарнії досить добре, аби зрозуміти, де саме підвівся на ноги велетень. Те сталося на Вересовій пустці, що простягалася на північ поза річкою Кам'янкою. Джил з Юстасом одразу ж згадали, що колись у глибокому підземеллі за цими пустинними землями бачили спочиваючого гіганта. Їм тоді сказали, що ім'я йому Час, а прокинеться він тоді, коли світ зустріне свій кінець. Так, промовив Аслан, хоч ніхто й не прохопився ані звуком. Доки він лежав у глибокому сні, ім'я йому було Час. Але тепер, коли він прокинувся, прийшла пора давати йому нове.
Велетень підніс до губ рога. І так само зробила чорна химерна фігура на тлі зірок. Трохи згодом забагато часу потребує звук, аби долати відстані. Почулося гудіння рога, моторошне та високе, але разом із тим сповнене убивчої потойбічної краси. І небо одразу ж сповнилося падаючими зірками. Одна падаюча зірка – то вже дивовижне видовище. Але тепер вони осипалися із небесного склепіння десятками, сотнями, тисячами, наче справжній зоряний дощ. Небосхил усе сипав і сипав зірками. А коли настало затишшя, усім здалося, нібито на тлі чорного неба постала ще одна фігура на кшталт велетня. Тінь її була у зовсім іншому місці, просто в них над головами, немов би в самісінькій безодні неба. Може, то хмара? Припустив Едмунд. Та хоч би чим те не було, але на тому місці більше не засвітилася жодна зірочка. Сама лише непроглядна темрява нависла над усіма, а з усіх боків тривав зорепад. Трохи згодом поволі темна тінь почала ширитися, заливаючи собою небокрай. Спочатку почорніла чверть неба, потім тьмяною завісою затягнуло вже половину. І зрештою лише на горизонті зорі продовжували пиряти в небі. Не без здивування, і чого вже таїти, не без остраху, усі раптом збагнули, що коїться навкруги. Темрява, що поступово залила собою усе небесне склепіння, була не тінню і не хмарою. То була порожнеча, що залишалася, коли небо покинули всі зірки. Не лишилося жодної. Аслан покликав їх додому. Останні миті зорепаду зачаровували. Зірки падали скрізь, А як уже знали Едмунд із Люсі, яким довелося зустрітися із зіркою за часів своїх мандрувань, зірки в Нарнії то зовсім невеликі палаючі кулі, а люди, сяючі люди, що спускалися з небес, із палаючим сріблом волоссям та списами із білого розпеченого металу. Вони з неймовірною швидкістю наближалися до землі і з шипінням приземляючись на опалену від їхнього жару траву, та, промайнувши повз друзів, зупинялися десь позаду та трохи праворуч. І це було добре, бо коли на небі не лишилося жодної світлої плями, мало стати так темно, що ніхто нічого не міг побачити. Та скупчення зірок у них за спинами випромінювало невтримне біле світло. Усі могли бачити безкраї простори нарнійських лісів, так виразно, ніби на них спадало світло ліхтаря. Кожен кущик чи травинка відкидали чітку тінь, а обриси кожного листочка вимальовувалися так гостро, що, здавалося, нічого не варто об нього порізатися. На землі перед ними лежали їх власні тіні. Тінь Аслана простягалась трошки ліворуч. Величезна та жахлива, вона виділялася серед інших. А над усім цим простягалося непорушне темне небо, що втратило свої зірки назавжди. Світло позаду них і трохи праворуч було таким сильним, що навіть освітило схили північних земель. Там щось рухалось. Величезні тварини сповзалися у Нарнію. Великі дракони, гігантські ящірки та птахи без пір'я із кажановими крилами іщезали в лісах. Кілька хвилин там стояла тиша. Потім вони почули спочатку дуже тихі, наче здалеку, звуки плачу, а потім з усіх напрямів шурхіт, тупіт і звуки крил, що наближалися. Через деякий час можна було розрізнити тупотіння маленьких ніжок від тупотіння великих.
і цокотіння маленьких копит від важкої ходи більших звірів. А потім навколо з'явилися тисячі блискучих очей. І нарешті з тіні дерев, рятуючи своє життя, в нестримному бігу тисячами та сотнями тисяч стали з'являтися всі. Розумні звірі, гноми, сатири, фавни, велетні, остраханці, древлянці, тупотупи та дивні наземні створіння із далеких островів чи з невідомих західних земель. І всі вони поспішали до дверного отвору, перед яким стояв Аслан. З усієї подорожі лише цю її частину, мов примхливий сновид, опісля ледь можна було згадати. І тим паче ніхто не міг потім сказати, скільки саме часу минуло. Інколи здавалося, що промайнуло кілька хвилин, а потім, що все те тягнеться вже довгі роки. Звичайно, така ватага ні за що б не пройшла крізь невеличкий дверний отвір. Але чи то він збільшився, чи то істоти зменшилися до розмірів комашок. Щось таке трапилося, але геть непомітно для всіх присутніх. А лавина розмаїтих створінь підкотилася вже зовсім близько. І що ближче звірі були до зірок, то яскравіше блищали їхні очі. Не зовсім певен, що із власної волі. Скоріш за все, вони не змогли б того не зробити, навіть якби і воліли. І щойно вони здіймали очі, вираз їхніх облич жахливо змінювався, і на них виразно читалися острах та ненависть. Ось тільки за мить з розумних істот вони перетворювалися на звичайнісіньких собі тварин, і обличчя їхні розгладжувалися. І всі, хто палав ненавистю до Аслана, загортали праворуч і щезали в його безкраїй чорній тіні, що, як ви вже здогадалися, вкривала все зліва від дверного отвору. І ніколи більше діти їх не бачили. А ми не знаємо, що із ними сталося.
Ті ж звірі, що дивилися на Аслана із любов'ю, хоч які не були налякані, проходили у двері справа від Аслана. І незвичні ж серед них траплялися створіння. Юстас навіть упізнав одного з тих гномів, що розстріляли коней. Та в нього не було часу дивуватися таким речам, і не йому було судити, бо радість витіснила у нього з голови будь-які інші переживання. Серед тих, кому пощастило стояти разом із Тіріаном та друзями, були всі ті, кого вони вважали загиблими. Кентавр Рунвіт, єдиноріг Діамант, і кабан, і ведмідь, і орел Гострозір, і пси, і коні, і гном на ім'я Погін. «Усе вище і все далі!» – прокричав Рунвіт та блискавкою пронісся на захід. І хоча вони не зрозуміли його, слова ті збурили в них піднесення та хвилювання. Кабан щось дружньо прохропів, а ведмідь саме збирався зауважити, що все ще анічогісінько не зрозумів, коли помітив за їхніми спинами плодові дерева та, перевалюючись, почвалав до них так швидко, як тільки міг. І там, без сумніву, знайшов щось і без слів йому доступне. Але пси лишилися, помахуючи хвостами, та Погін лишився, тиснучи кожному руку і всміхаючись від вуха до вуха. Діамант нахилив свою білу, як сніг, голову королю до плеча, а король щось прошепотів йому у вухо. І лише після цього всі знов звернули увагу на те, що коїлося за прочиненими дверима. Нарнія лишилася драконам і великим ящерам на поталу. Вони снували туди-сюди, вириваючи із корінням дерева та розгризаючи їх, наче стебла ревеню. І з кожною хвилиною ліси рідшали, і невдовзі вся країна стояла голою, так, що тепер можна було роздивитися чи не найдрібніші пагорби та западини, що до цього ховалися за зеленою рослинністю. Трава пожухла, і зовсім скоро Тіріану спало на думку, що дивиться він на світ голих скель та мертвої землі.
Важко було повірити, що то колись був квітучий край. Чудовиська постаріли та повмирали, і плоть їхня зсохла, оголивши кістки. Через деякий час усюди на мертвому камінні лежали самі скелети, що виглядали немов скелети померлих тисячі років до того тварин. Досить довго нічого не відбувалося. Нарешті щось біле, довга суцільна тасьма, така ж біла, як і світло стоячих на землі зірок, наблизилося до них зі сходу. Тишу порушив невиразний, але неспинний стугін, спочатку схожий на бурмотіння. Невдовзі він перетворився на гуркіт, а ще скоро нічого не можна було вже розчути за оглушливим ревінням. І тепер вони могли розгледіти, що саме і як швидко до них наближалося. То була пінява стіна води. Море піднімалося. Тепер, коли не лишилося дерев, усе було видно, мов на долоні. Річки ширшали, а розрізнені озера стягувалися в одне. Долини перетворювалися на озера, а пагорби на острівці, що невдовзі зникали під водою. Високогірні пустки зліва та ще вищі гори справа кришилися та розсипалися, зі сплесками та гуркотом, зникаючи під суцільним морем, що все прибувало. Вируюча вода дійшла аж до самісінького дерев'яного порога, утім, не перелившись через край. І піняві хвилі хлюпотіли коло передніх ніг Аслана. Усюди, до самого обрію, простягалася водна гладінь, а десь попереду, на обрії, зайнявся світанок. Сіра смуга, що ширилася на небокраї, не віщувала нічого доброго. Вона все світлішала, доки зоряний світ, що линув спозаду від зірок, не розчинився у тому похмурому вранішньому світлі. Нарешті зійшло сонце.
Лорд Дигорі та леді Полі перезирнулися та кивнули одне одному. Ці двоє вже бачили колись вмираюче сонце, десь далеко-далеко в іншому світі. І, побачивши це, не могли не здогадатися. Сонце над Нарнією доживало останні хвилини. Воно було втричі, а може й удвадцятеро більшим за себе звичайне, і змінило колір на темно-червоний. Проміні його освітили велетня на ім'я Час, і він також видався їм червоним. У багряному світлі сонця безкраї простори води під ним скидалися на море крові. Потім визирнув місяць, але зовсім не там, де йому годиться, дуже близько до сонця. Він, як і все навколо, здавався обагреним кров'ю. Варто йому було показатися, як сонце почало висвітлювати язиками вогню, схожими на вуса чи химерні багряні змії. Здавалося, ніби восьминіг намагався притягнути до себе місяць мацаками. Хоч, може, сонце і насправді притягувало його. Наближався він спочатку повільно, а потім усе швидше і швидше, доки нарешті довгі язики полум'я не обвилися кругом місяця, і вони із сонцем не перетворилися на велику палаючу кулю, з якої в море із шипінням здіймаючи хмари диму, полетіли згустки вогню. «А тепер час!» – мовив Аслан. Велетень жбурнув свій горн у море. Простяг руку, вона видалася дуже темною і довгою, через усе небо, і, дотягнувшись до сонця, взяв його в долоню та розчавив у кулаці, як ви розчавили апельсин. І вмить землю огорнув непроглядний морок. Усі, крім Аслана, відскочили від дверного отвору, через який тепер дмухнув крижаний вітер, такий холодний, що краї вже вкрилися бурульками.
Пітере, великий королю Нарнії, вимовив Аслан. Зачини двері. Тремтячи від холоду, Пітер нахилився в темряву та потягнув двері, що із нехіттю заскрипіли об лід. Доволі незграбно, бо руки його задубіли від холоду. Король дістав золотий ключ та замкнув їх. Дивні речі бачили вони крізь ті двері. Але ще дивніше було тепер озирнутися і побачити себе під теплим полуденним сонцем, коли над головою блакитне небо, під ногами квіти, а поруч Аслан. І сміхом блищать його очі. Лев спритно розвернувся, присів та, шмагнувши себе хвостом, припустив на захід, мов золота стріла. Ходімо все вище, ходімо все далі, крикнув він через плече. Але хто міг його наздогнати? Тож усі просто попрямували на захід. Що ж, підсумував Пітер, Нарнію огорнула ніч. Що це, Люсі? Ти ж не плачеш, правда? Тепер, коли всі ми поряд, а попереду на нас чекає Аслан. Не намагайся мене заспокоїти, Пітере, похитала головою Люсі. Я знаю, що Аслан не став би. Я певна, що немає нічого поганого в тому, аби оплакувати Нарнію. Подумай лише про все, що лежить мертвим та змерзлим за отими дверима. До того ж я сподівалася, що світ той житиме завжди, додала Люсі. Я знала, що нашому такого не судилося, та сподівалася, що, може, хоч на Нарнію чекає ліпша доля. Я бачив її народження, промовив лорд Дігорі. Не знав, що мені судилося побачити і кінець. Друзі, сказав Тіріан, дівчатам гоже плакати. Бачите, я й сам не можу втриматися. Я бачив смерть моєї матері. Який ще світ, крім Нарнії, я знав? Це було би нечесно і нечемно не сумувати за Нарнією. Вони пішли від дверей, проминули гномів, що й досі сиділи, збившись докупи, у своєму уявному хліві, і дорогою розмовляли про давні війни та мирні часи, стародавніх королів та звитяги Нарнії. Собаки були й досі з ними. Інколи й вони долучалися до бесіди, але не часто.
бо були занадто зайняті метушливим гасанням взад-вперед та обнюхуванням навколишньої трави, від якої вони зрештою починали чхати. Несподівано пси наткнулися на запах, що чимало їх схвилював, бо всі одразу ж почали сперечатися щодо нього. Так, це воно. Ні, не воно. Це саме те, про що я кажу. Кожен розпізнає той запах. Забери звідсіля свого великого носа та дай іншим принюхатися. Що там, друзі? Не витримав Пітер. Остраханець, сір! Одночасно обізвалися декілька собак. Тож ведіть до нього, наказав Пітер. Байдуже, як він зустріне нас, як ворог чи як друг. У будь-якому разі ми будемо йому раді. Собаки рвонули вперед та за мить повернулися, біжучи так швидко, ніби від цього залежало їхнє життя, і вигавкуючи: «Це й справді остраханець! Це й справді він!» Розумні собаки в цьому сенсі не набагато відрізняються від звичайних. Що б вони не робили, вони завжди вважають, що то неймовірно важлива справа. Інші поспішили слідом за собаками і побачили молодого остраханця, що сидів під каштаном та прозорим ручаєм. То був Емет, що одразу ж підвівся та поштиво їм уклонився. «Пане», – звернувся він до Пітера, – «невідомо мені, чи ви мій друг, чи ворог, але я будь-кого матиму за честь. Чи не казав обізнаний поет, що благородний друг – то найліпший дар, а благородний ворог – другий ліпший? Пане, – мовив на те Пітер, – не гадається мені, що між нами має постати незгода. Скажіть бо нам, хто ви і що з вами трапилося? – попрохала Джил. Якщо то буде довга історія, давайте но всі нап'ємося та порозсідаємося, прогавкали собаки, бо ми вже дещо притомилися. І те не дивно. Подивіться лише, як ви гарцюєте повсякчас, усміхнувся Юстас.
Тож люди посідали просто на траву, а собаки, шумливо напившись із ручаю, розташувалися поруч. Засапані із головами набік, аби краще почути історію, вони сиділи струнко, мов аршин проковтнули. Один лише діамант стояв. Він вилощував оббік свій довгий ріг.